Заради скверу за стіл переговорів. Зведення новобудови біля багатоповерхівок номер 126 та 128 на вулиці Галицькій відкладається. Ще восени мешканці категорично виступили проти руйнування скверу. Мають і аргумент, адже споруджувати будинок можна лише після перенесення транспортної розвилки Калуського шосе та вулиці Галицької. Наразі жителі намагаються дійти згоди із забудівником. Головна їхня умова – не нищити зелені насадження, про які обіцяють дбати самостійно. Що ж до інших секцій майбутньої будівлі, люди за. Мовляв, шуму і пилу біля їхніх домівок стане менше.
Зелені місце, де ростуть зелені насадження. Дерева. Там 30-річні дерева, і зрізати дерево – це саме просто. А потім скільки часу треба, щоб вони росли. Інші секції, вони навіть десь підуть в плюс мікрорайону, тому що вони відгородять, перенесеться розв'язка, перенесеться дорога основна, і ті секції будуть як щитом між дорогою і мікрорайоном.
Забудівник теж від діалогу не відмовляється і запевняє, що рішення про будівництво буде спільним.
Ми ведемо так само на сьогоднішній комісії. Ми проводили певні дискусії на різні теми. Мешканці висловили свої чіткі вимоги, що стосується цього будівництва. І десь, скажімо, спільно з мешканцями ми будемо і з архітектурою приймати рішення про подальше будівництво цього комплексу.
Допоки ж сторони не дійдуть компромісу, каже міський голова Віктор Анушкевичус, будівництво не розпочнеться. Наразі перемовини продовжуються, тож мешканці, депутати, архітектор та забудівник опрацьовують схему забудови.
Знайдення компромісного рішення ця забудова буде проводитися. Але до того часу, і це є принципова домовленість, поки не буде досягнуто принципової згоди і не буде остаточно завершення роботи комісії, ми попросили, і забудівник цього дотримується, щоб він утримався від будь-яких дій щодо встановлення паркану і початку будівництва.
Вести діалог і надалі планують на засіданнях комісії, однак не виключені й громадські слухання з даного приводу.